Вітаю, шановні друзі! Вдячні та невдячні українці, або чому деякі країни Європи скаржаться на невдячних українців. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно вийшла дуже цікава стаття в швейцарському виданні ес ве у пе, де інтерв'ю давала мерка одного із міст, це Вігольтінген Франка Бурхард. Стаття називалась «Деякі українські біженці виявляють неповагу до місцевої влади Швейцарії і відмовляються інтегруватися або не прикладають зусилля для інтеграції». І в статті йде мова про те, що зараз в Швейцарії перебуває близько сімдесят тисяч українців, які мають відповідний статус захисту С, це аналог тимчасового захисту, який діє по всьому Європейському Союзі. Як ви знаєте, в Швейцарії не тимчасовий захист згідно директиви Європейського Союзу, а е, саме статус захисту С. І що каже е, мерка цього міста? Як пояснила Буркхарт, влада дедалі частіше стикається з проблемами, які не є характерними в такій формі для інших груп біженців. Спостерігається відсутність поваги, небажання співпрацювати або інтегруватися та працювати. Замість вдячності, за її словами, часто переважає споживацький і вимогливий підхід. За словами мерки, ці проблеми зазвичай не виникають серед тих, хто дійсно постраждав від війни. Йдеться про осіб, які приїхали з менш постраждалих регіонів. Від таких людей часто можна почути скарги на кшталт «Я не хочу жити з афганцями». При цьому, додає Буркхарт, досвід спілкування з афганськими біженцями набагато позитивніший, ніж з вказаної категорії українців. Багато хто з них явно докладає зусиль до інтеграції. Ну, це е, Буркхарт сказала про афганських біженців. От. Що я хочу сказати, друзі? Швейцарія взагалі мене дуже здивувала підходом до українських біженців, особливо розподілом їх на і людей з безпечних і небезпечних регіонів. Я вважаю це повним юридичним маразмом, тому що в Україні немає безпечних регіонів, і неважливо, приїхала людина зі Львова чи з Харківської області, друзі, прилітає всюди, і це повний маразм. Але таке відношення швейцарської влади, особливо до українців, які становлять невелику кількість мігрантів на території Швейцарії, мене це дуже дивує, чесно, дуже дивує, тому що коли інші мігранти влаштовують якісь безчинства, порушення закону в Швейцарії, на це особливо не звертають уваги. А коли українці не докладають зусиль до інтеграції, то це чомусь виявляється величезною проблемою. Хоча при цьому е, дана мерка трішки, е, скажімо так, злукавила і не сказала одну просту річ, що, по-перше, ну, не всі українці будуть залишатися в тій Швейцарії, Е, Це раз. По-друге, не всі українці отримують допомогу в Швейцарії. Є українці, які приїхали, і, можливо, їм не потрібно інтегруватися. Вони просто живуть за свої кошти. І, звичайно, це можуть бути люди зі своїм бізнесом, з грошима, яким, в принципі, не потрібна допомога. От. І чому це так сильно дратує швейцарську владу, друзі, мені не зрозуміло. Тобто я розумію людей, які приїжджають, е, сидять, наприклад, на е, виплатах від держави, нічого не роблять, не інтегруються з цією категорією, ще якось зрозуміло. А чому взагалі от українці дратують швейцарську владу, особливо цю мерку, друзі? Ну, як на мене, це повний маразм і це е, необ'єктивне відношення до всіх мігрантів. Тому що Швейцарія трішки забула, що таке афганські біженці. І, чесно кажучи, якщо почитати новини, да, то ви не побачите там інформації про напади українців з ножами в метро і в вагонах, от, на відміну від інших мігрантів. Я вважаю, що таке відношення до українців і розподіл їх на е, українців з безпечних і небезпечних регіонів, от, це, друзі, е, необ'єктивний підхід е, до допомоги мігрантам. Але, друзі, є ще і українці, які дійсно всім цим зловживають і сідають на голову країнам, які їх приймають. Звичайно, з такими людьми, мені здається, довго сюсюкатись ніхто не буде, і рано чи пізно їх знімуть з виплат або, в принципі, відправлять, депортують в якісь інші країни, просто виженуть з країни. Тому що, в принципі, якщо українець приїхав в якусь європейську країну і хоче там інтегруватися, хоче залишитися, то він повинен щось робити. Сидіти на джоб-центрі, друзі, і залишитись в Німеччині, або сидіти на інших виплатах там в інших країнах, в Швейцарії, Норвегії, в Бельгії, от, і потім залишитись там, ну, не вийде. Тому тут потрібно вибирати, а сидіти на двох стільцях одним місцем також, друзі, ні в кого не вийде. Тому е, будьте вдячні, але і відповідайте на от такі претензії іноземців, необґрунтовані претензії. Завжди майте гідність, друзі. Тримайтеся з повагою, ваш адвокат Демченко.